23 серпня вся країна відзначає День державного прапора України. В Харкові офіційна церемонія з підняття головного державного символу країни розпочалась із вшанування пам'яті тих, хто віддав життя за свободу та незалежність України у війні проти російського окупанта.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Для мене це велика честь в цей день піднімати наш бойовий прапор в такий тяжкий час для нашої країни. Ось. Хочу побажати нашим захисникам триматися. Я впевнений, що ми переможемо, а так і буде. Безусловно. От. Всім миру, всім добра. От. Тримайтеся, вірте в Збройні Сили України, ми обов'язково переможемо.
Незадовго до початку повномасштабної війни звільнився з контракту, учасник бойових дій. Почалась повномасштабна війна, зібрав речі, пішов до воєнкомату. Був під Балаклеєю, під Ізюмом. От, до самого звільнення. Потім Авдіївка, Бахмут. Потім сюди додому обратно. Звезло трошки більше, ніж інше.
Я впевнений, що цей стяг буде майоріти в кожному кутку на кутку нашої держави. І місто Харків – це одне з перших міст, яке витримало ту навалу. І ми вже перемогли, бо і у світі всі розуміють, що цю орду остановити – це тільки українці навіть могли зробити. Ну і наше місто Харків це зробило без всяких слів. Ну а прапор, він у кожного у нас у серці. І перемога буде за нами. Тільки так.
Це символ демократії, перш за все, це символ України. І це дуже знаково, що День державного прапора і День міста Харкова співпадають. І для нас це ще одна добра ознака того, що Харків – це Україна. Наш прапор завжди був на своєму місці. Він гордо реяв і реє над українським містом, містом Харковом. Це саме великий прапор і флагшток, який є на Україні. І хочу привітати сьогодні всіх харків'ян, всіх мешканців міста Харкова, незважаючи на те, де б вони не були, чи вони Тут, у місті Харкові, чи вони у від'їзді. Але День міста – це свято, свято всіх харків'ян, і я хочу привітати всіх.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.